Всім привіт-привіт! З вами Camilla, і я готуюся до того, що YouTube пошле мене через жорстокість в цьому відео, тому не дивуйтесь цензурі, якщо вона буде, а якщо ні, то мені жорстко пощастило, тому що сьогодні ми поговоримо не про аніме, а про «Бо нам потрібен». А найголовнішим є те, що я подивилася третій сезон, затягнула в це друзів і хочу, аби якомога більше людей пройнялися цим серіалом, і цієї вставки буде дохуя і більше. Бо я вважаю, що зараз, як ніколи раніше, ми мусимо стати такими ж сильними, як... Якщо ви ще не дивилися, то продовжуйте дивитися це відео, адже сюди я вписала виключно всі свої емоції, які відчувають всі, хто вже подивився, і безспойлерно хочу передати всю ту філософію, яку несе в собі невколупний. Або ж невразливий, хоча я звикла до перекладу невколупний, і саме такий варіант буду використовувати надалі. Ця анімація – це не просто анімаційний серіал про суботніх супергероїв чи про кишки та кров для дорослих, які могли б подивитися його тільки о 12-й ночі по місцевому ТВ. Це становлення героя, який взяв все найкраще від історії становлення павучка і ложку серйозності тону від кажанчика з явною дрібкою роздумів всіх супергеройських філософів разом взятих. Тобто це просто якась гримуча суміш всього найкращого, що можна було би побачити в супергероїці, помножене на драматизм, помножене на ахуєнне виконання, помножене на доволі, доволі ахуєнну анімацію. Могло бути гірше. Могло бути в рази гірше, могло бути 3D. Давайте по правді кажемо, могло бути 3D. Додатково зауважу, що супергеройський костюм Невколупного просто закохав мене в себе. Просто, от знаєте, от, ну прям око дивиться і радується, усміхається. Я не знаю, як око може усміхатися, але дивлячись на нього, моє око усміхається. Чому я кажу саме око, якщо в мене очі? Це інше питання. Зізнаюсь чесно, я фанатіла по супергероїці за часів школи, коли показували чи то на QTV, чи то на якомусь іншому каналі мультики по Бетмену, Дітей Ікс та Черепашки Ніндзя. Тому коли, будучи вже бабцею, я побачила, що анімують комікс чела, який створив комікс «Ходячі мерці», я вжахнулася від питання, а чому? Чому я досі ще не знаю про Невколупного? Вставки не було.
І ось я вже дивлюсь його, я дивлюся першу серію, котра з самого початку перевертає мій світогляд, залишаючи багато питань і показує Марка. Хлопця, що ще не має сили, які є в його батька Омнімена, він відчуває себе неповноцінним, як і ми всі в певні періоди свого життя. Тим часом як Омнімен є найсильнішим супергероєм цієї планети Земля, на секундочку захищає Землю разом із місцевою лігою. Перший сезон наче відкритий детектив, коли ви знаєте, хто винен, і спостерігаєте, як інші намагаються викрити його на брехні. Під час роботи Марк неочікувано відкриває в собі сили, і тепер ми дивимось на молодого супергероя, який самостійно робить собі костюм, як і всі супергерої на початках, іде в соло влаштовувати справедливість, і який страждає від підліткового максималізму. Вау, яка неочевидна очевидність. Цей сезон показує підлітка, який ще мусить навчитися жити, який має батька як основну фігуру виховання і який хоче, дивлячись на Омнімена, стати. Перший сезон став для мене особисто відкриттям в світі супергеройки, те, що починається як добрий старий мультик про супергероїв, швидко набирає темп і змушує вчорашнього підлітка стати перед вибором, чи правильно вбивати злочинця і при цьому пробачати батькові ті його помилки, які неможливо пробачити. Коли ви дивитесь другий сезон, задумайтесь над подвійними стандартами персонажів в цьому серіалі, що й робить з них людей, які дійсно існують в світі, і я готова в них повірити. Повірити в їхню неідеальність, в їхні помилки, в їхнє бажання щось змінити самостійно, їхнє бажання боротися, але при цьому утопати в безнадії, котра хвилями котиться по всьому їхньому життю, руйнуючи їх зсередини, доводячи до божевілля, ламаючи їхні принципи. Цей увесь серіал – це найбезжалісніший каток з усіма його лайном цього світу, і у вас зламані коньки, і ви намагаєтесь від нього відпусти, і вам це навіть вдається. Проте потім ви помічаєте ще один каток з такою ж самою купою лайна, а потім іще один, іще, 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 і ви не маєте сюжетної броні. Вас постійно хуярять, причому всі. Всі, кому, бляха, не лінь вас хуярити, вас хуярить, і ви мусите якось боротися. Бо єдиний ваш, сука, вибір вижити в цьому всьому хуйовому світі – це стати Бо ви мусите бути сильними духом і тілом та змінюватися як. Бо якщо ви не відмовитесь від ідеології Бетмена, що вбивство злочинців не зменшить кількості злочинців, то ви не доживете до завтра, адже цей каток лайна може пережити тільки. І саме це відбувається в анімаційному серіалі «Невколупний». Тут хлопець розчаровується в батькові, тут він не може захистити свою дівчину, тут персонаж може проявити звичайний людський егоїзм, тут йому доводиться жити з наслідками власних дій, з наслідками дій його батька, з наслідками дій всіх, всіх, кому просто не лінь до нього доколупатися. І я б могла продовжувати це все вічно, про все найкраще, що могло бути в Невколупному, може розповісти, на жаль, тільки сам Невколупний. Тому бери чайок і йди дивись 3 сезони. Просто заспідрань їх. Вперед! А на цьому все. Не депресуй, ходи здоровий і все буде Україна. Пока-пока.